Так, друзі, є в нас така робота. Будемо обшивали дверку. Будемо обклеювали. Кому цікаво, відео я виложу. Тут щось теж будемо робили. Чи стару обклеїмо. Приклеїмо потім на хімчистку. З тої сторони теж дверка така собі. Маємо таку саму матерію, як тут є. Покажу, як ми обклеюємо. Спочатку треба добре почистити крайчики. Будемо краї, будемо краї матерії заробляти герметиком. Кого цікавить, слідуюче відео я виложу. Не бійтеся робити самі, то ніц складного нема. Тут самоклеюча була матерія, напевно, що. Ми або ту поправимо, краще наклеїмо, або кусок будемо вирізали. То ще подивимося по матерії процес, в процесі роботи. Так, робимо підготовку під поклеєння.